Питання взаємодії, воно вкрай-вкрай важливо, особливо для нас в цей час. І те, що відбувається для нас, це дуже неприємно, це дуже так боляче. От, це наші друзі, це наші сусіди. Я думаю, що через певний час декому буде соромно за те, що сьогодні відбувається на нашому кордоні, і це точно не нам. Тому що ми нічого не робили такого, щоб до нас було таке ставлення. Чи буде там з часом виявлені ті чи інші замовники, чи буде з часом там виявлена та чи інша ситуація, хто в цьому був зацікавлений, я думаю, що повертаючись до тої тези, з якого я почав нашу сьогоднішню зустріч, дякую, от, ми точно дізнаємося, як все це відбувається. Наша країна робить все можливе і неможливе. Я точно знаю, що президент нашої країни Володимир Олександрович, що знав, у нас кожного дня проводяться такі закриті зустрічі, і не було б дня, де б не ставив Володимир Олександрович питання Денису Анатолійовичу і Кубракову відносно, коли ми зможемо це питання вирішити. На жаль, на сьогодні я не можу сказати, що це буде завтра, але я точно можу сказати, що ми цим питанням займаємося. Але, на жаль, не тільки від нас це залежить. Якщо хтось вважає, що наше складне становище можна в цей час використовувати, я ще раз наголошую, я вважаю, що ні. Але те, що стосується нового керівництва Польщі, те, що стосується старого керівництва Польщі, я би дуже хотів, щоб у нас були дружні відносини, тому що ворог у нас в сучасному світі не тільки у нас один, це Росія. І я б вважав, що всі безвиключно дії, які б мали бути направлені саме на цю річ, от, а ця річ – це наша спільна перемога, от саме перемога, не трактування, що нам будуть допомагати до того часу, скільки потрібно, а саме, щоб всі пішли за гаслом Великої Британії, яка перша наголосила, що вони з нами до перемоги. На жаль, ми попали в такий період турбулентний політичний, коли питання виборів стоїть на порядку денному, і дуже багато, на жаль, політиків, які приймають ті чи інші рішення з питань політичної доцільності. Нам треба це зрозуміти, з розумінням ставитись. В ніякому разі ми не можемо зірватися в якусь таку дискусію, нам абсолютно не потрібно. Ще раз наголошую, що це наші партнери, це наші друзі. Є незручності, є речі, які зараз інколи виходять за певні межі, але ще раз наголошую, нам треба стиснути зуби і пройти цей період. Те, що стосується Брюсселя, ще раз наголошую, зараз Фактично виборча кампанія почалася. От, і маємо розуміти, що політики, які знаходяться в виборчому процесі, політики знаходяться, які після виборів, чи то вони виграли, чи то програли, це зовсім три різні величезні кількості випадків суб'єкта.